Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про творчість будемо спілкуватися протягом наступних 15 хвилин. І сьогодні, я думаю, що наша аудиторія тепло зустріне вже знайому гостю, так як Лариса Рукавець, письменниця, одна з найбільш активних, мені здається, творчих особистостей в нашому місті. Сьогодні з нами. Вітаю вас, пані Лариса.
Вітаю вас, глядачі, студія.
Ну що ж, ми сьогодні з вами обрали таку тему, як завжди, творчу. У вас багато здобутків у цій сфері і багато, ну, можна так сказати, різнопланова творчість. Досить таки. Давайте почнемо, мабуть, як ваші справи <laughs> йшли з нашої останньої зустрічі.
Да, я пам'ятаю, наша зустріч була, коли я приїхала із форуму ділових жінок і в місті Вінниця. І ось я так продивилася, що в мене було за цей час. Ну, ви пам'ятаєте, що в мене чотири збірочки, один пісенник, я не буду повторюватися. Значить, після ефіру, коли я у вас побувала, мене запросили в госпіталь ветеранів війни. Ну, він знаходиться за Києвом, село Циблі. Я дуже люблю цей госпіталь, я дуже багато там пишу віршів. І ось, так як я така, як ви кажете, активна, я пішла до директора цього госпіталю, тому що зараз такий час, і організувала свій творчий концерт, де я співала свої авторські пісні, де я читала свої авторські вірші. Потім, через деякий час, я познаходила людей таких, як, ну, також співають, читають. Зробили таку програму, я вела це разом з одною жіночкою, вели ми концерт цей самодіяльний, який відбувся саме 6 грудня, це на День Збройних сил України. Ну і так відгуки були непогані, сказали, що дуже гарний концерт був. Ну, тобто <laughs> ми виклалися, як то кажуть, на всі 100 і були не гірше, як то кажуть, професіоналів. Це що сказати про Циблі. Потім сталося так, що я приїхала ну, з госпіталя, розклала чемодан, і наступного дня мені дзвінок: «Лариса Андріївна, ми вас чекаємо, Новомосковськ, санаторій Орлівщина». Ну, я думаю, чому ні? Ну, поїхала <laughs> далі дихати свіжим повітрям, <laughs> як то кажуть, сосновим лісом. Ну, Да, Якось так сталося, ну, одне за одним.
цікавий гастрольний графік у вас такий виявився.
Значить, я там також, хочу сказати, якраз йшли свята. Там, значить, День Святого Миколая, там багато переселенців було, і був такий концерт для діток, для діток-переселенців. Ну, батьки приходили з дітками. Тобто я там також виконувала дві пісні, читала два вірші, з дітками ходили хоровод, ну, все як полагається.
Ну, а так також багато там понаписувала віршів для своєї збірочки. В общем, а саме основне, значить, залишився один день, і ось якраз в останній день я написала вірш саме про їхній санаторій, про Орлівщину. Ну, знаєте, чутки швидко розлітаються. Прийшли дівчата з адміністрації, говорять: "Лариса Андріївна, ми хочемо ваш вірш, ну, послухали його, хочемо записати його на відео і розмістити на нашому сайті, так сказати, да, <laughs> на курортному цьому сайті". Ну, також приємно, записали біля ялинки, напроти корпусу. Ну, сама дивилася на тому сайті, приємно, приємно. Багато людей мені, ну, знайомих додається, додається, і мені пишуть, що дякуємо, що ви скрасили наше перебування там, ну, все таке. Тому що ці ж свята, все воно йшло якраз.
Так, ну це приємний фактор, особливо коли.
А ще хочу сказати, основне, мені дуже приємно, воно, як кажуть, така дрібничка. Ну, ось мені санаторій Орлівщина подарував ось з логотипом, бачите, санаторій Орлівщина. Мені дуже приємно, нехай воно то й дрібничка, але дуже-дуже приємно.
В будь-якому разі, і приємна і увага народу, так, і те, що ви своєю творчістю прикрашаєте трошки перебування у таких місцях, і тим паче відгуки позитивні, це завжди класно.
Так, да, дуже
а ще класно, коли є творчі набутки. Адже ви коли подорожуєте, десь зупиняєтесь, ви завжди пишете. Ви на цьому вже неодноразово акцентували увагу. І от мені цікаво, а чи все, що записується, потім ви видаєте? Або є якийсь внутрішній цензор, який вам не дозволяє певні речі обирати, і як процес відбору відбувається?
Ну, зрозумієте, я багато людям пишу. Наприклад, була в Орлівщині, ось мені навіть ось приходжу, ну, місто харчування, мені говорять: "Ви знаєте, за нашим столом жіночка, вона переселенка, і в неї день народження, в неї ювілей. Ви можете зараз, що зараз просто я йду, сідаю за стіл, ну, у мене там якийсь листочок паперу, і я кидаю цій жінці". Я думаю, яка ж вона з себе, я ж не пам'ятаю, я тут сидю, вона там сидить. І я так уявляю образ. І коли вона вже зайшла, я вже, <laughs> напевно, накидала їй цей вірш. От, я підходжу і їй читаю цей вірш. Я, ну, кажу, що він зараз був написаний, я напишу вам. Та жіночка приходить до мене за стіл і говорить: "А ви обіцяли мені вірш той, що читали". А я вже підготувалась, я вже знайшла відкриточку таку, написала, все гарно зробила і їй віддала. Тобто не одне день народження, мабуть, три день народження було. Ще у нас там був артист один, і він також був здивований, коли я, ну, я брала свій мікрофон <laughs> переносний такий, приходила, тому що щоб всі чули, включала його і цьому артисту. Він також був задоволений. А це для мене, ну, найбільша така нагорода, знаєте, коли люди, ну, благодарні за це все.
От, значить, ще хочу сказати, ішли свята, вже сюди я приїхала. Свято Водохреща, велике таке свято. Мене запросили Рада ветеранів Центрального міського району до територіального центру, також Центрального міського району. Це в них така традиція була. Я була вперше, не знала, що там і як там. Ну, ось так, але я підготувалася, колядки, щедрівки, мої пісні нові. До речі, можу сказати, що я написала пісню про Кривий Ріг, рідне місто. І пісню, називається вона «Наш Криворізький край», наш козацький край. Тобто. То якось там у них там не дуже, то мені прийшлося капельно заспівати, тобто я була <laughs> таким активним учасником. Мені перше місце, ну, перше місце, знаєте, я не звертаю там на якісь такі подарунки, головне увага. Мені таку бубликів в'язку подарували, тут конфети, да, потім такий, знаєте, як мікрофончик, конфету дали. І це також приємно було. Ну, тобто, за мої змагання, да, за мої змагання, ну, <laughs> що ж таке життя.
Символічні подарунки, але тим не менш.
Потім в театрі авторської пісні на День Соборності я також брала участь, у мене багато пісень про Україну, ви знаєте. Брала участь ну, на це свято. Хочу ще сказати, на нашому мікрорайоні, я дуже люблю свій мікрорайон, парк щастя, всі знають про нього, багато хто приїжджає туди. І ось 26 числа там був, ну, коротше, по всім районам проходила така акція «Мільйон на дрони», збір коштів на ЗСУ. Був дуже великий ярмарок благодійний і був такий, ну, я не скажу концертик, а я скажу, що, ну, декілька пісень, я, наприклад, заспівала три пісні. Був Роберто Річі ще. Тобто для діток там все було. Також, ну, вшановували все, як полагається. Ну, я також брала там. І хочу сказати, не знаю, як в інших районах, в нашому Довгинцівському районі, ну, назбирали 151 тисячу 55 гривень. Тобто молодці люди, ті, що хтось щось зв'язав, хтось щось напік, хтось щось зробив, якусь там, ну, частку віддавали. І ось така, як то кажуть, сума грошей немалих вийшла.
Так, що стосується парку щастя, ми знаємо, що ви ще й активна учасниця з благоустрою, так? Ви долучаєтесь завжди до всіх цих моментів з благоустрою рідного мікрорайону.
<laughs> Я Літом, да, полив квітів, це, ну, <laughs> як не полити квіти?
і вас завжди можна побачити.
Обов'язково приходжу, допомагаю, все роблю.
Так, пані Світлана Хватова, яка займається там якраз цими всіми проектами, каже, пані Лариса Рукавець виходить о 6 вечора завжди, влітку, все.
Говорила, да. Ну, добре.
У вас там є компаньйон, так, з яким ви ходите.
Дуже приємно, да, Дуже приємно, да.
Веземо, допомагаємо, тому що я одного разу побачила, говорю: "Світлана, і це ви носите воду?" Ну, тобто мене якось це зачепило. Я прийшла, як то кажуть, в нужний час і в той день, <laughs> коли побачила Світлану. Хоча вона завжди там, в любу, так сказати, в любе свято і ялинки саджає, і хризантеми, і все. Ну, я дивуюсь цій людині.
Так, і це певний вже стиль життя, мені здається.
Так.
Проєкт, який переріс просто в образ життя такий.
І не всі байдужі, Не всі байдужі люди.
образ мислення.
Є такі люди, що допоможуть і піднесуть. Ну, це ми вже так відволіклися від теми, пішли на цей. Потім, що я ще хотіла сказати? Значить, моє життя дуже насичене. Я не сиджу вдома, тобто йду відпочивати і душею. Ось у нас 1 лютого було 80-річчя нашому знаменитому такому художнику Рябоконь Миколі Петровичу. Дуже гарно було, це було в театрі Шевченка, дуже багато людей на другому поверсі і на першому. Картини дивилися, дуже гарні картини, про них розповідали, вітали Рябоконя. І в нього ж навіть сльози щастя були, тому що це для нього, я розумію, як для творчої людини. Я особисто подарувала йому свою книжку «Бузковий рай». Навіть десь і фото є там у Фейсбуці. Ну, тобто, люблю людям робити щось таке приємне.
Угу, так. Ну і тим паче знакова фігура для нашого міста, людина, яка, скажімо так, представляла обличчя Кривого Рогу у сфері художній досить довгий час і досі є взірцем для багатьох.
Ще хотіла сказати, що сьогодні, саме в цей день, я була на презентації у Олександра Степаненка. Ну, дуже багато, велика аудиторія була. Ось сторіччя. Зачитаю.
Нарешті вийшла книга пана Олександра. Ви її взяли з собою. Ми хотіли запросити і пана Олександра, але він вже після презентації не мав сил. так,
Я не буду про це розмовляти, я просто скажу, що я була сьогодні на презентації. Дуже було цікаво про спортсменів прослухати. Я так пролистала, але ж, ну, це потрібно почитати. Ну, дуже цікаві розповіді були. Я розумію, що, звісно, він, ну, <laughs> як то кажуть, да.
Ну, титанічна праця в якомусь сенсі, тому що весь матеріал цей обробити.
я просто розумію, Да. Це дуже кропітка робота,
Коли своя творчість, це одне, а тут ще робота з архівними даними, опит респондентів і все інше, така журналістська праця. Хоча професіонально пан Олександр, я думаю, до цього підійшов, адже журналіст не лише за професією, а й за покликанням. Так. Ну що ж, слухайте, ну приємно, що у вас така велика кількість всіляких відбувається цікавих речей, пані Лариса.
Я хочу сказати, ну також я подаю свої, це так, покажу декілька дипломів, подаю свої роботи. Ось тут вірш «Серце», я, мабуть, читала вас, він дуже мені потім такий же самий десь <clears throat> Пісня тут подавалася, да, «І летять лелеки». Ну, це так, кусочок тих, що я подавала. Ось тут Україна, що я казала, багато. Це, значить, «Динаміка успіху», благодійний такий, організатори Сергій Слісаренко і Дмитро Мельник. Ну, ось бачите, Київ, Київ. Ну, це десь, мабуть, як я вже приїхала. Цих дипломів я вам <laughs> точно не показувала, тому що я показую це, що вже у цей відрізочок нові дипломи. Тобто я подаю свої роботи і дивлюся, як же ж їх оцінять. Тобто оцінка для мене важлива.
Так, слухайте.
Як я написала авторську пісню.
Мені подобається Лариса Рукавець «Мама дорогенька» написано.
«Мама дорогенька» — це пісня.
Це ваша пісня?
Да, це моя пісня.
Слухайте, а є текст?
От «Щаслива світлина».
Там є текст або немає? Текст не надрукований на дипломі.
Ні, ну, тут не тексти, тут саме хто судив.
Так, от хто оцінював роботу.
судді, Да, хто оцінював роботи. Так що кожен уже, хто подивиться, не скаже, що там мені там <laughs> виписали десь його.
Так.
Це якби, ну...
Все авторизовано.
Да, Авторизовано, да, все.
давайте скажемо так. Слухайте, Пані Ларисо, ну я хочу вам, по-перше, подякувати за те, що ви з'явилися знову, прикрасили нашу студію своєю появою, тому що приємно за вами спостерігати і спостерігати за вашим активним творчим життям, знати, що ви маєте таку свою аудиторію, вас запрошують, ви відвідуєте різні куточки нашої країни, і там маєте такі схвальні зустрічі з боку всіх глядачів, І вас раді бачити як і у нас в студії, так і по різних місцях нашої країни.
<laughs> дякую.
Вам дякую за те, що несете свою творчість людям і даруєте гарний настрій. Ну і, звичайно, подаєте приклад такого активного способу життя.
Да, приклад
Дякую. Ну що ж, друзі, Лариса Рукавець сьогодні була з нами, письменниця, яку, я думаю, знає вже, якщо не весь Кривий Ріг, то переважно його більшість, адже пані Лариса в нас є, скажімо так, досить активною, як я вже встиг висловитися, творчою людиною, яка досить активно з'являється на різних заходах нашого міста. Тож, друзі, тепер ви знаєте більше про кар'єру цієї людини. Ну, а вам ми дякуємо за вашу увагу і побачимось наступного тижня.